Телятко, кабан, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба, було в них голе телятко, каже баба. Завези діду в ліс. Дід каже, та лучше б викормили та зарізали б. А я не хочу. Завези та й годі. Завіз той дід те телятко голеньке, а холодно, осінь, і покинув його, сам вернувся додому. Пішло те голе телятко, іде, йде, доганяє його кабан. Здрасти, голе телятко. Здрасти, кабане. Куди ти йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє. Голе телятко і кабан, підождіть. Підождали. Здрасти, голе телятко, здрасти, півнику. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ну, ходім. Пішли вони. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко і кабан, і півник, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, ходімо разом. Ходім. І ідуть вони разом. Скаче шило. Голе телятко, кабан, півник, качур. Підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть вони, йдуть, зайшли в ліс. Холодно, осінь. Голе телятко замерзло і пішло до кабана, а той зарився у листя й лежить. Кабане, давай будем хатку робить. Я не хочу. Я зариюся ще лучше у листя та й буду лежать. Пішло воно, пішло до півника. Здрастуй, півнику. Здрастуй, голе телятко. Гайда будем хатку робить. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стояти, а голівку під крильце заховаю та й буду так зимувати. Пішло голе телятко до качура. Здрастуй, качуре. Здрастуй, голе телятко. Давай будем хатку робить. Я не хочу. Я на одній ніжці буду стояти, а другу під крильце ховати, і голівку буду під крильце ховати, а так буду зимувати. Пішло голе телятко. Пішло воно до шила. Здрастуй, шило. Здрастуй, голе телятко. Давай будемо хатку робить. Я не хочу. Я заженуся в дуб по саму колодочку та так буду й стояти. Пішло голе телятко. Давай само робить хатку. Зробила хатку, піч, двері, почало топить. Дров багато в лісі. Топить воно один раз, а зима вже холодно. Біжить кабан. Голе телятко, очини. А, як я казала, хатку давай робить, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розрию. Очинила голе телятко. Живуть удвох, біжить півник. Голе телятко, очини. А, як я казала хатку робить, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розкукарікаю.
Очинила голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, очини. А, як я казала, що хатку робить, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко. Наробить качур крику, прибіжать звірі. Пропаду, треба очинити. Очинило. Топлять вони, ще скаче й шило. Голе телятко, очини. А як я казала хатку робить, то ти не хотіло. Очини, бо я тобі хатку розколю. Очинило. Уже вони усі зібрались. От прийшло два вовки. Поставали вовки під дверима та й слухають. Є добра мишоловка. Один каже: "Лізь ти". Ні, ти йди вперед. Поліз один. Як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить: "Подай його сюди!" А качур кричить: "Так, так, так!" На силу вирвався вовк із звідти, і поколений, і погризаний. Ще й півень кричить: "Подайте його сюди!"